Шкільний турнір матиме своє продовження. Учнівські змагання з футзалу на Кубок президента НФК «Ураган» Олександра Бубена розпочнуться наприкінці жовтня або на початку листопада. Нагадаємо, це буде вже третій за ліком турнір. У двох попередніх перемогу неодмінно святкували представники 19-ї школи, чим суттєво допомогли в оновленні спортивної інфраструктури свого навчального закладу. Адже юні футзалісти виграли за 2 роки призовий фонд у розмірі 130 тисяч гривень. У 19-й школі вважають, секрет успіху у командному дусі.
У нас всі працюють на команду. Діти відповідальні, батьки дуже відповідальні. Стараються весь час, щоб діти приймали участь, і весь час вони самі з ними приходять, за ними вболівають. У нас група підтримки гарно нам зробила свято на фінальні змагання.
Нині у 19-й школі завершується черговий етап ремонту спортивного залу. Тут поміняли 48 вікон, оновили учнівські роздягалки. Також завдяки фінансовій нагороді навчальний заклад закупив різноманітні тренажери, гантелі і туристичне спорядження. Організатори Кубку Олександра Бубена переконані, наступні змагання будуть не менш цікавими.
Плануємо побачити нових зірочок, юних талантів у футзалі. Сам турнір викликав дуже багато емоцій і, думаю, надалі буде викликати емоції як в батьків, так і в школярів, які приймають участь в даному турнірі. Тільки позитивні.
Як і раніше, шкільний турнір з футзалу буде відбуватися серед п'ятикласників і молодших школярів.